Неймовірний бограч з чотирма видами м'яса. Смачніше я ще не готував. Всім наполегливо раджу спробувати. Зберігайте, тисніть вподобайку і підписуйтесь. Вливаємо і розігріваємо олію, вкидаємо кубики свинячої грудинки і обсмажуємо, перемішуючи до шкварок. Додаємо нарізану цибулю і дві ложки копченої паприки. Постійно перемішуйте, щоб паприка не згоріла. Смажимо сім хвилин. Вливаємо воду або по можливості бульйон. Закидаємо свинячі ребра і вирізку. Перемішали і готуємо на середньому вогні під кришкою одну годину. Після цього закидаємо нарізану картоплю, моркву, солодкий перець, додаємо нарізані помідори, до яких при нарізанні всипали ложку цукру. Вкидаємо нарізані мисливські ковбаски. В оригіналі дається гострий соус ерош пішта. У мене його не було, тому я дав томатну пасту і гострі перчики. Із спецій всипаємо перець чилі, чайну ложку мускату, мелений перець, сіль. Все заливаємо гарячою водою. Варимо на невеликому вогні сорок-п'ятдесят хвилин, помішуючи і доливаючи воду. Не обов'язково, але значно смачніше, якщо зробити галушки чи петки. Розбиваємо яйце, солимо, додаємо потрошки борошно і вимішуємо, поки не вийде однорідне м'яке тісто, від якого відриваємо маленькі шматочки, які й звуться чіпетками. Вкидаємо гостру перчину і рублену зелень. Проварюємо ще сім-десять хвилин і готово. Всім смачного!